Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще ми зараз поговоримо з вами про субсидії. Чому саме про них? Тому що ви мені задаєте питання, яке стосується, який же маю я отримувати дохід, щоб звернутися за призначенням субсидії. Давайте зараз розберемося. Дивіться, субсидія, вона буде надана з боку держави в тому випадку, коли ви сплачуєте за комунальні послуги більше, ніж визначений для вас обов'язковий платіж. Коли ви маєте складну фінансову ситуацію, ви не можете сплачувати, не маєте можливості сплачувати комунальні послуги. В такому випадку ви звертаєтесь в органи пенсійного фонду за призначенням субсидій. Перше, відповідаю відразу на питання стосовно платежу. Платіж розраховується індивідуально для кожного домогосподарства і залежить від середньомісячного сукупного доходу на одного члена родини. Не забувайте, мають значення майновий стан господарства, так, домогосподарства і норми споживання. Далі, норми споживання, я маю на увазі комунальних послуг. При призначенні субсидій будуть враховані доходи усіх людей, які зареєстровані або задекларовані у житловому приміщенні. Проте, я завжди про це кажу, що коли ви подаєте заяву, не забудьте зазначати, хто фактично проживає в квартирі або будинку. Якщо, наприклад, на день звернення за призначення субсидії хтось з членів вашої родини перебуває за кордоном понад 60 днів, то його має бути виключено зі складу домогосподарства, і тоді його доходи не будуть враховуватись. Тобто, наприклад, якщо у вашому житловому приміщенні прописано троє і більше людей, але, наприклад, там дружина чи донька з дитиною, чи дружина з дитиною виїхали за кордон і перебувають там більше 60 днів, то житлова субсидія буде призначатися з розрахунку на одного члена домогосподарства, тобто або на батька, чи на чоловіка, хто там залишиться жити. Далі, відповідаю на питання, як розраховується розмір субсидії. Розмір субсидії – це різниця між вартістю всіх комунальних послуг з урахуванням соціального нормативу та розміром обов'язкового платежу. Є формула, якщо вам буде цікаво, можемо в наступному відео розглянути. Я вам можу пояснити, так, на формулі, наприклад, як вона розраховується. Якщо говорити в словах, щоб визначити обов'язковий платіж, вам потрібно середньомісячний сукупний дохід домогосподарства помножити на обов'язковий відсоток платежу. Оцей обов'язковий відсоток платежу, він теж розраховується за спеціальною формулою. Для цього середньомісячний сукупний дохід вашого домогосподарства ділять на кількість членів родини і визначають дохід на одну людину. Тобто ви розумієте, що тут немає якихось критичних моментів, який розмір заробітної плати ви маєте отримувати, щоб оформити субсидію. Далі, потім це те, що ви обов'язково визначите обов'язковий відсоток платежу, ви середньомісячний сукупний дохід вашого домогосподарства поділите на кількість членів родини, визначите дохід на одну людину, потім його ділять на розмір прожиткового мінімуму. Він становить 2920 гривень і залишається незмінним на 2025 рік. Цей результат ділиться на 2. Це такий базовий коефіцієнт доходу для призначення субсидії, а потім ще й множиться на 15%. Це 15% – це базова норма плати за послуги. Отак розраховується субсидія. Тобто немає якихось, ну, чітких критеріїв, який розмір, от ви там отримуєте там 5, чи 6, чи 8, чи 12 тисяч гривень, можете звернутися, хто більше, ні, там, чи менше і так далі. Тому ви цю всю інформацію подаєте в органи пенсійного фонду. Органи пенсійного фонду їх опрацьовують цю всю необхідну інформацію і відповідно за формулою все розраховують. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, звертайтесь, ви мені теж, до речі, пишете в коментарях, от ви кажете звертатись, ну так, в пенсійний фонд. Звичайно, якщо у вас виникають якісь незрозумілі ситуації, ви не можете розібратися, я раджу завжди всім клієнтам, хто до мене звертається, завжди вести переписку з державними органами та й в будь-якій незрозумілій для вас ситуації в письмовому вигляді. Чому це потрібно? По-перше, ваше звернення обов'язково повинно бути зареєстровано в канцелярії тієї державної установи, куди ви звертаєтесь. По-друге, як тільки державна установа його зафіксує, поставить на другій заяві, ви можете пишете там заяву, якусь ще претензію, з чим ви не згідні, робите копію, оригінал віддаєте, на копії ставлять печатку, наприклад, що прийняли 25 листопада, я, наприклад, навожу. І ви чекаєте місяць. Є закон України про звернення громадян, який чітко фіксує, що протягом місяця вам повинен той чи інший орган державної влади відповісти. Ви отримуєте відповідь письмово. Якщо ви далі не можете дійти згоди якогось компромісного рішення, ви можете звернутися ще додатково до юриста, чи до адвоката, чи до тієї людини, якій ви довіряєте, щоб вона вас проконсультувала з того, з чого ви не можете розібратися. І тільки потім ви маєте право звертатися до суду. Тому все, якщо ви бажаєте далі судитися, ви бачите, що закон на вашій стороні, отаким чином все робити. Тому що коли ви просто приходите, хаотично питаєте, ну ж ви ж розумієте, вам там щось відповіли і все. А так, коли вам нададуть письмове звернення, як мінімум відкриють вашу справу, почитають і подивляться, чого ви звертаєтесь і яку ви відповідь хочете отримати. Тому якщо ви хочете отримати нормальну, адекватну відповідь на ваше запитання, яке вас цікавить, звертайтесь письмово. Звичайно, це більш затратно, тому що вам треба засісти, написати, потрібно звернутися і чекати відповідь.
Далі, що хочу ще нагадати, що якщо вам відмовлено у субсидії, ви маєте 14 днів, щоб доповнити або виправити дані. Так, якщо знайшли помилку у власних документах, ну щось неправильно зазначили, щось неправильно вписали, і на підставі цього, наприклад, вам відмовили в призначенні субсидії. Після того, як пенсійний фонд знову перевірить ваші документи, вам можуть призначити субсидію. Про нове рішення вас додатково повідомлять. Так, далі, так. Ще дуже важливий момент. Якщо ви отримуєте субсидію і у вас якісь відбуваються зміни, ви обов'язково про вашу родину, хтось приписався, виписався, виїхав чи майновий стан, ви обов'язково про це повідомляєте органи пенсійного фонду із відповідними документами, які вказують, що у вас змінилося там. Наприклад, народився внук, ви його приписали, чи навпаки виїхали за кордон, чи переїхали, там ваші діти жили з вами, зараз не живуть, вони переїхали в інше місто, і ви залишилися вдвох з чоловіком, з дружиною. Тому про ці основні моменти обов'язково також потрібно звертати на них увагу і пенсійний фонд про це повідомляти. Якщо у вас виникають питання, пишіть в коментарях, я буду на них всі відповідати. Я вже про це говорила. Можливо, не відразу, але не відразу, тому що є й проблеми наразі і зі світлом, як і всіх. Тому на якісь такі суперзагальні, про які б я хотіла поговорити, висвітлити, і щоб ви послухали, я буду відзнімати відео. Якщо питання або будуть повторюватися, або які вимагають простішої відповіді, тому буду просто вам відповідати в коментарях, бо бувають, от як про субсидії, хочеться багато вам розповісти, щоб ви просто якомога більше володіли інформацією, тому що чим більше будете знати, тим простіше вам буде розібратися в тих чи інших речах. Ці речі і складають основу нашого життя. Бережіть себе обов'язково та свої родини.